Дітей. Але декілька слів давайте на цю тему проговоримо. Це така сводна таблиця, в якій я намагався показати, що змінюється у дітей в плані фармакокінетики, особливо дітей раннього віку, новонароджених. І так, що ми бачимо? Шлунково-кишковий тракт, особливість виділення прискорене, pH більша, тобто не схильність до кислоти, а схильність до, звичайно, до лугів. Час випорожнення більше, пришвидшується, точніше, підшкірна абсорбція краще, тобто краще всмоктує через шкіру. Відсоток загальної рідини в тканинах значно більше, зовнішньоклітинної рідини значно більше, а внутрішньоклітинної рідини менше, жирової тканини значно менше, альбуміна значно менше, ферментативна ємність значно менше, ниркові функції значно є менші, а рецепторна чутливість, тобто вже фармакодинаміка, може бути і така, і така. Тобто, бачите, суттєва зміна, яка відображає, відповідно, будуть і процеси всмоктування, і процеси розподілу, і процеси метаболізму, і процеси виведення. Все це у дітей, чим раніше вік, тим більше відрізняється від дорослих. Ну от, наприклад, деякі такі факти. Оскільки роговий шар шкіри практично відсутній або дуже слабенький, то лікарські засоби, які наносяться на шкіру, особливо глюкокортикоїди, це велика біда. Тому що, з одного боку, наші діти часто хворіють на атопічний дерматит, тобто легко з'являються алергічні прояви на шкірі. З іншого боку, використання тих звичайних підходів, які є в дорослих, зокрема глюкокортикоїдів, не можна, тому що загальна біодоступність дуже висока. Внутрішньом'язево досить гарно всмоктується, але зараз внутрішньом'язево введення заборонено, оскільки, ну, це травматизація. Таким чином, знову ж таки, є ряд нюансів. Біодоступність ректального введення дуже висока. Це, ну, часто використовується, тому що свічки, особливо у ситуації там, де дитина, скажімо так, з високою лихоманкою, там, де і прийом пероральних препаратів неможливо через зригування чи через інші якісь аспекти, пов'язані з травним трактом, введення свічок – це досить гарний інколи шлях для досягнення зниження температури тіла або, скажімо так, певних інших результатів. Ну, от, бачите, пероральна абсорбція лікарських засобів новонароджених. Менша кислотність, шлунок повільніше звільнюється, інтенсивність перистальтики, з іншого боку, швидкість по кишечнику пришвидшується. І все це призводить до того, що деякі антибіотики при прийомі перос ми взагалі не можемо прогнозувати, що там з ними буде. Діоксином та ж сама ситуація, тому серцеву недостатність лікувати непросто.
А якщо у дитини ще є якась хірургічна патологія травного тракту, там якісь синдроми укороченого кишечника або інше, то взагалі лікувати per os неможливо. Це відсоток рідини. Давайте подивимось. Давайте, і так, у дорослих майже 60% це рідина. Решта то все там ліпіди, білки і так далі. У дітей 80%. Значить, об'єм розподілу ніби збільшується позаклітинний, а клітинний зменшується. Ну і відповідно дози гентаміцина, теофіліна, діазепама, ті, які суттєво залежать від рідини, можуть суттєво також змінюватися, або збільшуватися, або зменшуватися, ці дози мають відносно. Білки плазми крові. Ми пам'ятаємо, що вони забезпечують транспортну форму, а працює лише вільна фракція. Оскільки білково-синтетична функція знижена, то, відповідно, всі препарати, які мають більше ніж 90% зв'язані з білками плазми крові, це критична ситуація. Суттєво може змінюватись частота побічних ефектів. Проникність через гематоенцефалічний бар'єр, вона не повинна бути високою, але як тільки якесь запалення, вона різко збільшується, що призводить до того, що речовини, які даються пацієнтам на фоні запальних процесів, можуть легко проходити через гематоенцефалічний бар'єр, викликати токсичні ефекти. Це функція ферментів метаболізму. Новонароджених дуже низька, а потім швидко вона починає наростати. І краще у дітей, ніж у дорослих. В підлітковому віці лише стабілізується, як у дорослих. Тобто, бачите, ферментативна активність вдвічі більша у дітей порівняно з дорослими щодо метаболізму лікарських засобів. А це значить, треба відносно більше дози, як ви розумієте, для того, щоб забезпечити відповідний ефект. Причому для кожного фермента там є свої особливості. Якийсь фермент швидко набуває свої активності, якийсь фермент повільно набуває. Сульфатування, як я вже говорив, ще в утробі матері є. А глюкуронізація більш-менш нормальна десь через місяць, а ацетилювання лише через 2 місяці. Відповідно, раз глюкуронування слабке, значить не можна препарати, які потребують глюкуронування. От хлорамфенікол – класний препарат, як препарат резерву, коли нема чим лікувати. А у пацієнтів, у дітей дуже небезпечно викликає синдром сірої дитини. Ацетилювання до 2 місяців практично відсутнє, сульфаніламіди не можна використовувати. Парацетамол може метаболізуватись шляхом глюкуронування після місяцю, а до першого місяцю сульфатуванням. Таким чином, з перших днів життя він безпечний, може легко використовуватися.
Ниркові функції. Бачите, також фільтрація може бути різко підвищена, тиск знижений, опір в ниркових судинах може бути збільшений. Все це призводить до того, що ми не часто не можемо контролювати, як швидко вводяться препарати, які вводяться, які не потребують метаболізму. Ну, от бачите, знову ж таки, вікові зміни кліренса, тобто швидкості виведення препаратів. Значно більше уже після року, значно швидше виводиться з організму, ніж у дорослих дітей. Той же саме цефтріаксон. Дивіться, період напіввиведення вначалі дуже великий, у дітей 6 років дуже малий, лише в 2 рази менше, ніж в середньому, ну а у дорослих вже потім стабілізується десь на рівні 8 годин. Ну, і рецепторна чутливість, оскільки білки лише, що називається, формуються, тому може бути висока чутливість до певних лікарських засобів, особливо висока чутливість до тих, які впливають на центральну нервову систему. Ну, ці особливі побічні ефекти – і нефротоксичність, гематотоксичність, нейротоксичність. Ну, от я в цьому таблиці спробував звести до кучі. От хлорамфенікол, сірий синдром, як ми говорили. Вітамін Е може викликати асцит і шок. Бікарбонат натрію – геморагію, амфотерицин Б – анурію, гепарин – кровотечу, аміноглікозиди, глухоту, нефротоксичність, да, ну це зрозуміло. Вітамін К – жовтяницю, фентаніл, судоми і так далі. Тобто велика кількість може бути побічних ефектів, особливих саме новонароджених. Ну і різко зростає частота побічних ефектів на фоні поліфармації. Варіанти розрахунку дози. З одного боку, у нас є інструкція лікарських засобів, там, де дози прописані, але дози там прописані загалом. Добре, коли прописано хоча б на кілограм маси тіла. Тобто це якась вже індивідуалізація. Тому що якщо прописано лише на вік, то це вже є суттєві ризики. Краще або на поверхню тіла, або на масу тіла дитини. Ну, от це в залежності від віку, від так називаємо, враховуючи дозіс-фактор, тобто якась певна частина від дози дорослого. Щось в цьому є, але, знову ж таки, ще раз кажу, в 5 років дитина може важити 20 кг, може важити 12 кг, може важити 30 кг. Суттєво може відрізнятися. Від поверхні тіла, тобто є площа, так, ну і згідно маси тіла дорослого, коротше, є ряд формул, які можна використовувати. Ну, а парацетамол, ще раз кажу, досить безпечний в будь-якому віці. Так, це ще раз я спробував звести до кучі, які ж є особливості. Ну, і будемо говорити так, що дитину треба лікувати більш обережно, ніж дорослу людину. І в першу чергу це стосується саме вікових обмежень призначення лікарських засобів. Ну, тобто ми знаємо, що там аспірин не можна до 14 років внаслідок синдрому Рея, який може виникати. Хоча, знову ж таки, пояснень цьому ще до сих пір немає. Ми знаємо лише, що для синдрому Рея треба три складові. Перше – дитячий вік, друге – вірусна інфекція, третє – аспірин.
Чому це так? Пояснень немає. Тому що, наприклад, той же самий аспірин у дітей на фоні бактеріальної інфекції, ну, тобто та ж сама фаринготонзиліт стрептококовий, він не викликає. А от вітряна віспа, кір, інші віруси, вони можуть поєднуватись з синдром Рей, але оскільки там дуже висока смертність, то в результаті це і припинили використовувати аспірин при всіх захворюваннях, незалежно від того, вірусне чи не вірусне, щоб не думали, вірусне чи не вірусне. От просто не можна дітям до 14 років. Таким чином обмежується ризик. Тетрациклінові зуби ми теж знаємо чому, тому що до 8 років формуються лише зуби, до того молочні зуби, а вони дуже рихлі, вони мають близько розташований кальцій, тому кальцій це зв'язується з тетрациклінами, ну і виникають типу різні пошкодження емалі і так далі. Тому я до чого веду, що щодо дітей треба дуже обережно враховувати ці вікові обмеження, враховувати масу тіла пацієнта, але якщо є час і бажання, поверхню тіла, тоді це ще більш точні будуть розрахунки.